Працює Виноградівське телебачення. В ефірі підсумкова інформаційна програма «Події тижня». У студії Вікторія Преображенська. Вітаю вас. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. двохсоту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка відзначили у Виноградові. На базарі ем пе «Урожай» в центрі міста подорожчали майже всі продукти харчування. Виноградівські освітяни приймали своїх колег з усієї області. Темою зустрічі було знайомство з новітніми художньо-педагогічними технологіями виховання школярів. В історичному музеї відкрито експозицію до сімдесят п'ятої річниці проголошення Карпатської України і сто сорокової річниці від дня народження Августина Волошина. А зараз про це та інше в деталях. дев'ятого березня виповнилося двісті років із дня народження символу української держави, поета і прозаїка, художника і громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Значення його творчої спадщини для української культури важко переоцінити. Його Кобзар започаткував новий етап у розвитку української літератури і мови, а його живописна і граверська творчість стала визначним явищем не тільки українського, а й світового мистецтва. Як і по всій Україні, цього дня у Виноградові відбулося відзначення ювілейної дати Великого Кобзаря. На урочистості біля пам'ятника погруддя Тараса Шевченка зібралися представники влади та керівники та працівники установ і організацій району, громадських об'єднань, учнівська молодь, мешканці та гості міста.
Щовесни, коли тануть сніги і на небі засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої сумні.
Учасники заходу поклали корзини квітів до пам'ятника погруддя Тарасу Шевченку. У виконанні самодіяльного народного хору працівників культури та любителів хорового співу міського будинку культури прозвучав заповіт. Відтак урочистою ходою присутні зібрання направилися до міського будинку культури, де й продовжилося святкування з нагоди відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка.
Сьогодні на урочистому літературно-мистецькому заході ми відзначаємо важливу для кожного українця дату.
двістиріччя від дня народження геніального поета, художника, основоположника української літератури, слава якого не згасає і відома кожному. Творчість Тараса Шевченка змалку живе в кожному з нас. Змалку ми вивчили ті рядки заповіту, і сьогодні, важкий для України час, ми перечитуємо Кобзар, який є пророчим. В кожних рядках Кобзаря ми співставляємо ту ситуацію, яка була в нас в роки незалежності, і ту ситуацію, яка є зараз у нас в державі.
На урочистому літературно-мистецькому заході присутні мали змогу послухати твори Великого Кобзаря у виконанні самодіяльного народного оркестру народних інструментів міського будинку культури, камерного хору викладачів Виноградівської дитячої школи мистецтв імені Бели Бартока, учнівських та викладацьких колективів цієї школи, самодіяльного народного хору працівників культури та любителів хорового співу, учнів та викладачів Неветленфолівської та Великопалацької дитячих шкіл мистецтв, солістки міського будинку культури Тетяни Гудачок. Декламували на заході відомі вірші Кобзаря Максим Гаснюк з Виноградова, Олександра Павлюк з Широкого, переможець районного конкурсу читців «Іду до тебе я, Тарасе» Олександра Данко з Сасова. Сценічно зображали епізоди з дитинства Тараса Шевченка учасники драматичного гуртка міського будинку культури. На завершення присутні разом із самодіяльним народним хоровим колективом працівників культури та любителів хорового співу Виноградівського будинку культури виконали пісню «Молитва за Україну». Нестабільність гривні, нестабільність в країні, сезонні особливості і ціни на продукти харчування з початку березня пішли вгору. Нарікання такого роду звучать не лише з уст покупців, але й продавців. Що і по чому на малому базарі ем пе «Урожай» у центрі Виноградова дізнавалася наша знімальна група. Курс долара припинив стрімко рости вгору, проте наслідки його попереднього злету вже відчули мешканці нашого міста і району завдяки зростанню цін, зокрема на продукти харчування. Скажіть, будь ласка, чи помітили ви, що продукти харчування піднялися в ціні?
Звісно, звичайно, що піднялися.
А на що саме, наприклад, ви за чим спостерігаєте?
Все. На сахар, на каші, на муку, на овочі, на фрукти, на все.
А наскільки? Наприклад, що ви сьогодні купили, чи може вчора, що можете порівняти нам ціну?
І на гривень подорожало, наприклад, на гривень і більше, ніж на гривень. Все, все подорожчало.
Всі продукти піднімаються.
І що ви сьогодні купили?
Там, особливо сигарет.
Як ніхто не контролює нічого, та що.
Ну, за скільки ви олію купили?
П'ять на цьому, десять на тому, п'ятнадцять на тому, та й вже вони заробляють.
Та я як замітила, то на все. На все. Дешевого нема нічого. Зарплат нема, пенсій нема, а ціни горі. І живіть люди.
Валютні коливання відгукнулися здорожчанням передусім іноземних товарів, однак ціни змінилися далеко не в усіх продавців. Деякі з них реалізують старі запаси, придбані ще до підняття долара.
Є в мене запас свого товару, доки я його не продам, я ціну не піднімаю. На що мусай було, на тому ціну підняла на То, що за долари се купляє.
А на що саме, на які саме?
На, в основному на каву, на форт, е, допустим, польський товар, що є, ну, а мадярський ні, бо ціни се не піднімає. Півкілова була двадцять чотири, тепер двадцять сім. Ну. Менша була двісті п'ятдесят грамова дванадцять п'ятдесят, тепер чотирнадцять.
Значно подорожчали рис, олія, овочі, банани, цитрусові фрукти.
Олія ся підняла, рис ся підняв, цукор ся підняв. Все на гривень приблизно. Цукор п'ятдесят копійок, доставка, бензин. Із-за бензина. І курс долара скаче, із-за того йде.
Картошка дуже дорога, п'ять вісімдесят оптом, по шість п'ятдесят даємо. Там Подорожчало набагато.
подорожчало трошки.
Було чотири п'ятдесят, чотири п'ятдесят п'ять, тепер п'ять вісімдесят. Ну, буряк два вісімдесят, там по чотири гривні продаємо, там гнилям накладуть всякого, та там якісь копійочки заробляємо.
Ну, та на відсотків десять. Все в ціні пішло наверх.
Ну, не набагато, ну, може на відсотків десять-п'ятнадцять, не більше. Я думаю, так. Пов'язано, по-перше, то, що піст, а по-друге, то, що іменно із-за долара. Іменно перескачка долара, євро, воно все дає свої знаки нам.
Разом з тим, курячі яйця коштують, як і раніше, дев'яносто копійок за штуку і гривня домашні. Кілограм м'яса, курятини та риби залишаються теж незмінними. Подорожчав хіба на три гривні морожений хек.
Чи подорожчало м'ясо?
Ні, ні, стоїть стабільно на старих цінах. п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять і свинина, і телятина.
Курятина та, за такою Скільки кілограм?
була. Е, двадцять дев'ять п'ятдесят.
А ку-, стегна курячі, наприклад, кілограм?
двадцять чотири вісімдесят, двадцять дев'ять двадцять.
Не піднялася значно у ціні молочна продукція, однак, за словами продавців, якщо ціни на все ростимуть, і вони їх підвищать на свою продукцію.
Та мало будемо, бо зерно подорожало, все подорожало, та й ми мало будемо піднімати. Молочко десять гривнів, п'ять гривнів літр, а кружка сира вісім гривень. Сметанка двадцять п'ять.
Наскільки думаєте підняти ціну?
Ну, та може на п'ять, на два-три гривні. На знаєте ж не будемо, люди теж такі на тих зарплатах за тисячу гривень, та що будуть купувати? А пенсії на десять гривень подоймуть, а ціни у п'ять разів подоймуть.
Та як би там не було, не виключно, що серед загальних економічних причин росту цін на ринку є і, так би мовити, місцеві, коли в нестабільній ситуації комусь дуже кортить набити свої гаманці. А покупці тим часом мають надію, що у скорому часі все зміниться на краще.
Зараз у нас криза, але все стабілізується і все стане на свої місця. Надіємося на краще.
І в продовження теми здорожчання. Значно піднялися тарифи на послуги у службах таксі. Проїзд по місту коштував п'ятнадцять гривень, з кожним наступним кілометром три гривні, а зараз двадцять гривень і кожен наступний кілометр чотири гривні. Все це таксисти пояснюють подорожчання пального. До прикладу, бензин А дев'яносто два на заправці «Укрнафта» коштував десять сорок гривень за літр, тепер одинадцять п'ятдесят. На заправці «ОККО» літр бензину А дев'яносто п'ять коштував одинадцять дев'яносто п'ять гривень за літр, а зараз дванадцять шістдесят дев'ять.
Ну, це пов'язано з е, підвищенням цін на бензин, звичайно. Е, Ну, по городу піднялося на п'ять гривень.
Це всі служби таксі у нас в місті?
А, да, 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 всі, всі служби.
Чи, зокрема,
Це було е, згода всіх служб. Директора збиралися, по-моєму, і згода була всіх служб. У мене газ, <laughs> я бензином не заправляюся практично.
ну, газ так само піднявся?
Піднявся, да, піднявся. На ОККО, на ОККО піднявся, е, був шість, по-моєму, шість шістдесят, піднявся на шість сімдесят дев'ять, на Укрнафті, по-моєму, піднявся на двадцять копійок також.
Ну, скільки був і скільки
шість сорок був, тепер шість шістдесят.
Хоча є таксисти, які і не змінювали тарифи на свої перевезення. Вони, так би мовити, розуміють людей.
По городу пятнадцать гривен, а по селам зависимо от километража. Если километр берем по два рубля, по три рубля, зависимо куда ехать. Дороги нехорошие. Сейчас, данный час, пассажир не садится в такси, потому что денег нет. А если поднимем хоть на один рубль, вообще близко к нам не подойдут. Я постоянно заправляю Текове. Там, значит, сейчас уже одиннадцать семьдесят, девяносто второй бензин, какой я беру.
подорожчав?
Подорожал, конечно.
Ну, але ви все рівно тарифи не піднімаєте.
А, нет, конечно. <laughs> Нет, ну люди в таком же положении, как и я.
Понимаете? Денег нет у людей.
Не підняли ціни на проїзд також і маршрутні таксі та рейсові автобуси.
п'ять гривнів автобус, а десять гривнів таксі. Тарифи ся не змінили.
А проїзд подорожчав чи ні?
Навірно, ще ні. Я ще їхала так, як їхала. Ну, залежить днями, що буде далі.
Цими днями виноградівські освітяни приймали своїх колег із цілої області. Темою для зустрічі було знайомство із новітніми художньо-педагогічними технологіями виховання школярів. Учасниками цього заходу стали керівники та методисти, вчителі музичного мистецтва та художньої культури, словом, педагоги, що займаються програмами художньо-естетичного циклу. Спочатку учасники семінару побували на відкритих уроках у другій та восьмій школах Виноградова, а також у міській гімназії, де познайомилися із процесом вивчення музичного та образотворчого мистецтва. А потім у актовому залі гімназії відбувся виховний захід під назвою «Весна, жінка, кохання». На сцену виходили співаки і танцюристи, декламатори і актори, зовсім юні й дорослі. Звучали ліричні пісні, вірші, розігрувалися міні-спектаклі, та всі вони були об'єднані оптимістичною темою розквіту весняної природи та неповторної жіночої привабливості. Підсумки семінару підвела старший викладач Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти Марія Дмитрівна Жабляк з Ужгорода.
Сьогодні на Виноградівській землі був проведений семінар, обласний онлайн-семінар за темою художньо-естетичне виховання, а також художньо-педагогічні технології виховання у навчально-виховному процесі. Працювали з усіх предметів, які відносяться до предметів естетичного циклу. Ми сьогодні бачили відкриті уроки з музичного мистецтва, образотворчого мистецтва та художньої культури. Семінар на високому рівні був проведений. Кваліфікація вчителів підтвердила, що вони є справжні творці своєї справи. Працювали творчо, діточки відшукали все наше Боже створіння і показали їхній талант, розум і всю наснагу у навчально-виховному процесі. Сьогодні ми познайомилися із відомими вчителями, які проводили урок художньої культури, інтегрований урок Боднарюк Людмилою Степанівною, вчитель музичного мистецтва та художньої культури Виноградівської загальноосвітньої школи номер два.
А також відвідали учасники семінару урок, екскурсію з образотворчого мистецтва в п'ятому класі, українські писанки, писанкарство, створення ескізу великодньої писанки у вчителя образотворчого мистецтва Розгоні Тетяни Василівни. Ми побачили прекрасний урок із музичного мистецтва, музичні образи вшановують Вікторія Вікторівна Григорович, учасниця всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» у номінації «Музичне мистецтво», який проходив у дві тисячі тринадцятому році. Це переможець конкурсу, яка сьогодні підкреслила високу фахову майстерність. Також ми познайомилися із виховним заходом, який був проведений «Весна, жінка, кохання».
Ем ен ес повідомляє, одинадцятого березня сталася пожежа в селі Підвиноградів по вулиці Жовтневій. В результаті вогнем знищено дерев'яну споруду та деяке майно для господарських робіт. Пожежні підрозділи не викликалися, загорання гасили місцеві жителі. одинадцятого березня о шістнадцятій годині п'ятдесят хвилин Виноградівською державною пожежно-рятувальною частиною шість було здійснено виїзд на загорання сухої трави за межами міста Виноградів по вулиці Івана Франка. Вогнем було знищено суху траву на площі близько одного гектара. Пожежу ліквідовано. Цього ж дня о сімнадцятій годині вісім хвилин в управління Державної служби з надзвичайних ситуацій від чергового ер ве о ем ве ес надійшло повідомлення про необхідність в квартирі відкрити двері за адресою місто Виноградів по вулиці Черняховського. Черговим відділенням Державної пожежно-рятувальної частини шість було надано допомогу. На місці події було виявлено труп жінки тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. п'ятнадцятого березня виповнюється сімдесят п'ять років від дня проголошення Карпатської України. Незважаючи на короткочасне її існування, ця подія мала велике історичне значення не тільки в житті закарпатських українців, а й всього українського народу. Це була друга після двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року спроба заявити усьому світу про готовність української нації до державного життя. Акт проголошення Карпатської України відіграв велику роль у формуванні самосвідомості всієї української нації і став важливим етапом історії державотворення незалежної України.
У зв'язку з цією важливою історичною датою, а також із сто сорокаріччям від дня народження Августина Волошина, українського політика, професора, культурного та релігійного діяча Закарпаття, президента Карпатської України, у історичному музеї нашого міста відкрилася тематична виставка. Час приходу нашої знімальної групи збігся з відвідинами музею учнів п'ятих-шостих класів Підвиноградівської загальноосвітньої школи. Науковий працівник Виноградівського історичного музею Вікторія Буря розповіла школярам коротко історію Карпатської України і відмітила значимість знань про неї для сьогоднішнього і прийдешнього покоління. Тісно пов'язана з історією Карпатської України видатна постать Августина Волошина. Звісно, діти почули цікаві факти із його життєдіяльності.
Це був священник, так, але це був політичний діяч, науковець, який видав за своє життя сорок дві книги власним коштом. Вони були написані доступною мовою і користувалися великим попитом. Фактично на цих книгах вивчилося не одне покоління закарпатців. Так? Це була постать, яка гідна для наслідування. Постать, яка, людина, яка хотіла одного – незалежної України, незалежної ні від кого. І прагнула у майбутньому бачити незалежну Україну не тільки в рамках Карпатської України, а всієї, як ми тепер, сучасної української держави.
Школярі з цікавістю розглядали тематичну експозицію «Сторінки історії. Карпатська Україна, Карпатська Січ» до сто сорокаріччя від дня народження Августина Волошина. Дехто навіть з мобільного телефона робив фотографії.
В історичному музеї у нас постійно діюча експозиція є до Карпатської України і постійно діюча експозиція книг, підручників, які видав Августин Волошин.
А це оригінали шести різних підручників, серед яких є наука у числах, практична граматика руського язика, методична граматика для нижчих клас народних школ, окремо підручники на угорській та словацькій мовах. На виставці також представлені конверти та поштові марки, присвячені ювілейним датам подій Карпатської України до різних річниць народження Августина Волошина. На стендах постійно діючої експозиції є світлини членів уряду Автономної Республіки Карпатської України. Серед них Августин Волошин, перший комендант Карпатської Січі Дмитро Климпуш, депутат першого сойму Карпатської України виноградівчанин Микола Мандзюк, фотографії юнаків-захисників Карпатської України, які були розстріляні гортистами на Красному полі.
У нас є різні документи, які відносяться до цього періоду, але вже в різних ракурсах, чи економічного характеру, чи політичного характеру. Отже, працівники музею закликають всіх громадян нашого міста і гостей нашого міста відвідати виставку, адже ця виставка, чи вона є постійно діючою, чи яка викладається до так, якого, якоїсь події, зокрема Карпатської України, я вас всіх запрошую подивитися, переглянути, тому що це наша історія, її потрібно пам'ятати.
Виноградівська міліція закликає мешканців району до добровільної здачі зброї. Під час останніх масових подій в Україні в окремих регіонах відбулося захоплення мітингувальниками силових структур, в тому числі і адмінбудівель міліції. Під час цих захоплень громадяни заволоділи табельною вогнепальною зброєю, що може призвести до біди на кшталт недавнього розстрілу з автоматичної зброї в Києві трьох працівників ДАІ. З метою недопущення правопорушень, пов'язаних із використанням вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин, спецзасобів, правоохоронці Виноградівської міліції закликають громадян добровільно здавати зброю, в тому числі незаконно вилучену в правоохоронних органів та спецслужб. З приходом весни зростає попит крадіїв на двоколісні транспортні засоби – велосипеди. Як свідчить статистика, велосипед набуває популярності як транспортний засіб серед місцевих мешканців. Водночас він стає предметом крадіжки серед зловмисників у весняно-літній період, коли велосипедисти активно використовують цей транспортний засіб. Зловмисники спокійно виходять на полювання у світлу пору доби. До рук крадіїв потрапляють велосипеди, залишені без нагляду біля будинків, магазинів, на сходових клітках у під'їздах. Адже багато часу і зусиль для цього не потрібно. Вкрав, сів і поїхав. Нещодавно до Виноградівського райвідділу міліції із заявою звернулась мешканка Виноградова, яка повідомила, що з її гаражного приміщення невідома особа викрала велосипед. Оперативники карного розшуку встановили, що крадіжку скоїв раніше судимий сорокадев'ятилітній виноградівець, який вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності та відбував покарання у місцях позбавлення волі. Відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка». Триває досудове розслідування. З метою попередження таких правопорушень міліція нагадує про елементарні правила безпеки. Не залишайте велосипеди без нагляду у під'їздах будинків, поблизу торгових закладів, в інших громадських місцях. Якщо виникла необхідність залишити без нагляду велосипед, попросіть тих, кому довіряєте, приглянути за ним або використовуйте надійні велосипедні замки.
Коли вам пропонують придбати велосипед за низькою ціною, засумнівайтеся, чи бува він не крадений, повідомте про це правоохоронців. У випадку крадіжки терміново телефонуйте за номером сто два. Виноградівські правоохоронці розкрили крадіжки, які скоїв вісімнадцятирічний хлопець. До чергової частини Виноградівського райвідділу міліції на протязі останніх місяців надходили повідомлення про те, що в селі Дротинці та навколишніх селах району скоєно ряд крадіжок. На пошук злодіїв було зорієнтовано співробітників райвідділу та працівників карного розшуку. Проаналізувавши обставини та спосіб скоєння злочинів, оперативники карного розшуку дійшли висновку, що ці протиправні дії – справа рук однієї і тієї ж особи. Невідомий зловмисник пробирався до будинків шляхом проникнення у незачинені помешкання. Предметом посягання у нього були гроші, вироби із золота, мобільні телефони, планшети, ноутбуки, велосипеди, загалом те, що швидко можна продати. За фактами крадіжок міліція розпочала кримінальне провадження. Невдовзі міліціонери встановили особу підозрюваного. Ним виявився мешканець села Дротинці тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Витрачати час на роботу він не хотів, в свої вісімнадцять років ніде не працював і не навчався, а жити хотілося на широку ногу. От хлопець і вирішив в такий спосіб покращити своє матеріальне становище. Всі викрадені речі він продавав, а гроші витрачав на власні потреби. Міліціонери затримали крадія після скоєння ним п'яти крадіжок. Виноградівський районний суд засудив злодія до п'яти років позбавлення волі на підставі статті сімдесят п'ятої та статті сто четвертої Кримінального кодексу України, звільнений від відбування призначеного покарання з випробувальним строком на два роки. Але він на шлях виправлення не став, а повторно вчинив сім крадіжок. Останні крадіжки хлопець скоїв з православного храму в селі Дротинці, звідки викрав п'ятсот гривень та в цей же день викрав чотири тисячі п'ятсот гривень з Римо-католицької церкви в селі Фанчиково. Старшим слідчим Оксаною Продан дані кримінальні провадження об'єднані, відносно крадія обрано запобіжний захід, тримання під вартою. Триває досудове розслідування. Підсумкова інформаційна програма «Події тижня» добігає кінця. Далі вашій увазі пропонуємо актуальний репортаж із селища Королево, де відбувся масовий захід, присвячений сімдесят п'ятій річниці Карпатської України, організований товариством «Просвіта». У студії працювала Вікторія Преображенська. Дякую, що дивились. Зустрінемось.